Silent Space Stand Still – мистецький проект чотирьох авангардних артистів, що працюють із аудіовізуальним матеріалом. Упродовж місяця вони по черзі виступали у колишній афінській мечеті, де експериментували із різноманітними інструментами та матеріалами, намагаючись вписати свої сучасні звуки в атмосферу старого міста.
Μετά από επαφή που είχαμε με το Υπουργείο Πολιτισμού, καταλήξαμε στο υπέροχο αυτό τζαμί, το οποίο είναι στο κέντρο της πόλης και ουσιαστικά τις περισσότερες φορές περνάει απαρατήρητο.
Після консультацій з Міністерством культури Греції ми знайшли цю чудову мечеть у центрі Афін, про яку несправедливо забули. Це місце архітектурно просто створене для досконалого звуку, а наш задум саме цього і потребував, каже куратор заходу.
Και επίσης είναι ένας χώρος ο οποίος είναι διαμορφωμένος αρχιτεκτονικά για την ακουστική, για τον τέλειο ήχο. Και η έκθεσή μας έχει να κάνει για τον ήχο.
Один з чотирьох митців, Тарек Атуї, автор електронної музики та програміст. Для свого виступу він обрав площу перед мечеттю, яка традиційно служить городянам точкою збору у центрі міста перед подальшими розвагами. Його вистава «Метастабільний ланцюг» базується на унікальних, власноруч створених автором химерних інструментах.
Uh, you're going to see a performance of electroacoustic and electronic music uh, that is uh, pretty much dealing with the notion of instrument.
Ви побачите концерт електронно-акустичної та електронної музики, яка фокусується навколо поняття «інструмент».
And so uh, it's an idea I developed for the Documenta thirteen last summer in Kassel, Germany, and that I keep on developing.
Ця ідея була створена для проекту «Documenta тринадцять» минулого літа у Касселі, Німеччина. Але відтоді я її сильно доповнив.
And so tonight here for Athens, it's a new version of this instrument with a new aesthetic of different electronic sounds and recorded sounds and samples all together, and we're trying to make sense out of this.
Сьогодні тут, в Афінах, це вже зовсім інша версія інструментів із новою естетикою різноманітних електронних звуків, написаними раніше уривками та семплами, змішаними разом. Ми намагаємося надати цьому якийсь сенс.
Το τζαμί Τσισδαράκη έχει υπάρξει περισσότερα χρόνια της ζωής του ως μουσείο και λιγότερα ως τζαμί.
Мечеть Циздаракі недовго проіснувала саме як мечеть.
Από το χίλια εννιακόσια δεκαοκτώ στεγάζεται το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης.
Більшість часу тут містилися різні музеї. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і до сьогодні приміщення займає музей грецького народного мистецтва.
Πιστέψαμε ότι είναι καλό στην εποχή μας, που τα μουσεία συνδιαλέγονται και με την τέχνη και με τον κόσμο, να ανοίξουμε το χώρο, να ακουστεί πάλι ε, μουσική και ήχος στο περιβάλλον του, γιατί γι' αυτό έχει σχεδιαστεί.
Ми віримо, що це чудова нагода для нього відчути подих сучасної культури та емоції прогресивної аудиторії. Тут знову лунатимуть звуки, адже для цього мечеть і була побудована. Турецький музикант Джевдет Ерек приїхав до Афіни з абсолютно новою виставою. Він каже, що в ній шукає подібності у різних речах, досліджує невловимий зв'язок, який їх поєднує. Під час виступів він намагається робити так, щоб цей зв'язок резонував у бані старої мечеті, набував об'ємності та неповторності і в такому вигляді доходив до слухачів.
But it's mostly an improvisation, and we have been working on creating some materials for these improvisations, both physical, in, in relation with the, with the dome and the older use, which is a jami, of course, mosque, but also the Folk Art Museum in here, based in here, the Greek Folk Art Museum.
В основному це імпровізація. Ми попрацювали над створеннями різних матеріалів для неї, щоб вони могли взаємодіяти із куполом та оживити ті часи, коли це була мечеть. З іншого боку, це музей, тож я намагався підібрати певні матеріали і до нього. Тож у мене є два набори ритмів та звуків для мечеті і для музею.
So I've been trying to uh, build up some both physical material objects, some themes for sounds and rhythms.
Джевдет Ерек, Тарек Атуї, а також Афанасіос Архіанос та Дані Гал отримували мечеть Циздаракі на тиждень. Таким чином, увесь проект тривав рівно місяць і зараз наближається до кінця.
It's an exhibition which is organized by a private institution, the non-profit Locus Athens, um, and simultaneously it's funded again by private funding.
Цей захід організований приватними особами та неприбутковою мистецькою групою Locus Athens. Він знайшов фінансову підтримку миттєво.
So it's a very important uh, move of two different uh, sections of Greek society working together to create something innovative, opening a public space to a different uh, section of people.
Це дуже важливий рух назустріч представників різних частин грецького суспільства. Вони попрацювали разом, аби створити щось нове, інноваційне, безкоштовне, доступне абсолютно різним групам людей. Захід завершується двадцять сьомого квітня. Організатори кажуть, що реакція людей та спонсорів дозволяє їм сподіватися, що наступного року він відбудеться знову, можливо, в іншій формі та в іншому масштабі.